дванадцятого серпня о вісімнадцятій годині на футбольному стадіоні «Колос» відбувся матч чемпіонату Київської області першої ліги. У двобої зійшлися команди Ф К «Бориспіль» та Ф К «Амако» Бориспільський район. За кілька днів до гри відбувся брифінг разом з тренером, капітаном та президентами команди Ф К «Бориспіль».
В две тысячи девятом году появилась такая идея э, с- в Борисполе создать, как бы закончился в Борисполе футбол, перестал существовать э, практически на, там, грубо говоря, профессиональном уровне. И появилось такое желание хотя бы на каком-то минимальном уровне создать там э, команду Ф К Борисполь. Э, Начали мы э, в Киевской области, попытку первую сделали в прошлом году. Значит, э, принимали в кубке, дошли до полуфинала. Э, В этом году начали уже принимать конкретное участие в чемпионате Киевской области. То есть, если в прошлом году играли на область, то, ну, на кубок, то в этом году начали уже играть на чемпионат Киевской области. И э, на данный момент з- занимаем первое место. Э, Первый круг мы закончили на первом месте в своей группе. Еще у нас остается, ну, двенадцатого числа начинаются игры. Хотим выйти в более такой профессиональный уровень и надеемся на поддержку э, каких-то еще дополнительных там спонсоров, помимо того, что там город помогает, там, допустим, э, моя компания помогает. Э, Хотим надеяться на поддержку каких-то еще дополнительных спонсоров и развивать э, спорт в городе. Ну, как бы конкретно футбол.
Обговорювали на прес-конференції також склад команди. Про це докладніше розповів граючий тренер Ф К «Бориспіль» Олександр Курилко.
дев'яносто відсотків гравців цієї ком- міста, команди міста Борисполя – це жителі нашого міста. Починаючи з шістнадцяти років і закінчуючи тридцятьма чотирма роками. Тобто всі верстви, як кажуть, населення задіяні. Люди займалися десь біля п'ятдесяти відсотків людей, які грають в цій команді. Раніше грали професійно в футбол, займалися ним професійно. По закінченню кар'єри, по закінченню кар'єри зараз вони виступають в нашій команді. Намагаються принести максимальну користь нашому місту, щоб нам на обласному рівні не було соромно за наше місто. Перша ліга Київської області з таким кількістю команд, як два- двадцять вісім, ще такого якби не було. Це сталося після того, як очолив Федерацію футболу губернатор Київської області.
І пішли, пішли, як кажуть, настанови керівникам міст, районів роз-, розвивати дитячий, дорослий футбол.
Да. Да, да. То не, не, у вас занят немного, я наверное, позже.
Гра розпочалася з натиску Ф К «Бориспіль». Упродовж першого тайму команда провела чимало небезпечних атак для суперників. Неодноразово м'яч опинявся біля воріт Ф К «Амако», але очікуваного голу так і не було. Перший тайм зустрічі закінчився з рахунком нуль нуль. Підтримати команди прийшло багато вболівальників, серед яких були різні почесні гості, у тому числі міський голова.
От, але думаю, ми бачимо, що вітер в ту сторону. Ми бачимо, що команда Бориспільського району посилена гравцями, тобто вона набагато краще виглядає, ніж я бачив її раніше. От тому в другому таймі нашій команді буде теж непросто. От, але думаю, ми бачимо, що вітер в ту сторону, я думаю, що все-таки команда Борисполя повинна виграти.
Щоб вивести футбол на новий рівень, необхідно починати з нуля, каже Анатолій Федорчук. Зараз з міського бюджету виділяються кошти на розвиток дванадцяти видів спорту, тому на кожний з них припадає невелика частка, продовжує мер.
Ну, треба почати його з дитячого футболу, відроджувати з дитячого, зі школи футбол. От, а для того, щоб відродити команду футбольну, то це нереально, тому що для цього треба дуже величезні кошти. Ми повинні визначити для себе, що для нас пріоритетне, чи ми повинні розвивати всі види спорту пріоритетні. У нас їх, наприклад, визначено дванадцять. Чи е, робити тільки ставку на футбол. Я думаю, що це було би неправильно. У нас сьогодні прекрасна є команда по хокею на траві, жіноча. Там теж величезні гроші, тим більше, що вона грає сьогодні на першість України, от у вищій лізі. От і ми її повністю фінансуємо з міського бюджету. Тому якщо ще взяти і футбольну команду, це буде просто не під силу. Треба зважувати свої можливості.
Тут дуже багато треба зробити, в якому розрізі. В тому ділі, що перше, це треба, щоб згідно регламенту для цього були в нормальній, в нормальному стані спортивні споруди, тому що там требування для прем'єр-ліги, там треба і щоб освітлення було, і підігрів, і подлив, і там, ну, там багато таких є нюансів, що е, треба вкладувати дуже багато мільйонів, що Борисполь може не потягнути. Це якщо там би був би у нас, наприклад, такий е, інвестор чи спонсор, який має мільйони, типу, де він вкладав, заінтересована якась людина, так як, наприклад, в командах, які там прем'єр-ліги, там Ахметов, там Суркіс, там Коломойський, там, де вони, звісно, половину економіку такі втрьох мають всієї України, то у них кошти є, і на це вони витрачаються. Там у них як хобі виходить. Бізнес у них як вже пройшов, вже бізнесом другим вже займаються. Сидить на Кіпрі, дзвонить, там, займається бізнесом, а він як хобі, там футбол, футболом займається. Але для Борисполя, я думаю, що нам би, знаєте, нам, нам би бази хватило б для участі, я думаю, як так підтягнути Животики, то можна першу лігу, це м, стадіон дозволяє тут по регламенту, щоб проходили ігри першої ліги. Прем'єр-ліги вже, у нас прем'єр-ліга була, грала і команда Борисфен, і Арсенал, але вже зараз такі вимоги, ми вимоги, такий регламент, що цей стадіон вже ну, не тягне, його треба як до, не то, що реконструювати, доповняти, будувати підстанції, будувати е, освітлення, будувати нові розді- роздягальні. От, е, це такі, що м, першочергове там.
Очень важна э, база спортивное воспитание. То есть это не за год все делается. Не, вернее, не за месяц, там, не за два. Сначала делается какая-то э, спортивная база, э, какая-то детская, юношеская школа, на которой э, конкретно вот под клуб. И на базе нее воспитаются дети.
Основними конкурентами тренер Олександр Курилко вважає команди Броварів та Броварського району, оскільки в них краща матеріальна база. А грають команди за принципом олімпійської системи, пояснив пан Олександр.
Ну, за територіальним принципом, з кожної зони виходить по дві команди, і далі вони грають плей-офф на виліт по олімпійській системі. Тобто нам, щоб попасти <clears throat> далі, в наступну стадію змагань, треба зайняти в нашій групі перше-друге місце.
На брифінгу обговорювали й бюджети команд, що грають в першій лізі Київської області.
По бюджету, э, значит, э, город Ирпень заявил команду Ирпень во вторую лигу чемпионата Киевской области. Они официально объявили бюджет команды семь миллионов гривен. То есть, чтобы примерно понимали, какой бюджет спортивных мероприятий и затраты.
Які слова необхідно сказати, як заохотити гравця на кращу гру та підбадьорити команду, знає капітан Ф К «Бориспіль» Олександр Дмитрюк.
Намагаємось людям підсказати в той момент, де вони е, помиляються, і підсказати їм, як правильно зіграти. Ну, Саша, як на правах тренера, е, має більш вагоме слово, він е, підказує людям е, ті моменти, дійсно, які е, потрібно виправляти на самому полі. Ну, виходимо на другий тайм, і там вже починається зовсім друге е, відношення до ігри у самих футболістів.
Але головне, що я вам скажу, це головне, щоб люди були спокійні. Щоб вони не нервували, бо коли людина починає, починає нервувати, то вона вже не покаже ту ігру, на яку вона здатна, коли вона спокійна. Головне футболістів прийти і заспокоїти, як кажуть, остудити трошки, вони п'ять хвилин вони <laughs> остинуть, а, а далі їм просто підійти і кожному, там, до, якого, до якої людини є кон- конкретні зауваження, підказати йому так-то і так-то, і що людина на другий тайм виходить тоді зовсім зібраною, ну, Коротше, людина міняється на очах.
Емоційно. Е, Коли тренер з боку кричить під час гри, футболісти майже його не чують, е, старається капітан, більш е, досвідчені футболісти на- намагаються заспокоїти гру команди, е, до ладу її привести, тому що на полі все ж таки діють більш емоції, е, вже підказки як такі мало що дають, але е, якщо не підказувати взагалі, то команда все-таки починає бун- ну, так скажемо, бунтувати. Тобто грати хто, хто що хоче. Ну, так як у нас зібрані дійсно хороші футболісти, і задня ланка, захисна ланка у нас зібрана з досвідчених футболістів, е, нам краще видно гру, де хто помиляється, намагаємось е, словом, не грубим словом, але намагаємось підсказати, як е, гравцям, так сказати, нала- налаштувати їх на е, потрібний лад, на потрібну гру.
Другий тайм розпочався, як і перший. Частіше м'ячем володіла команда Ф К «Бориспіль», створюючи небезпечні моменти, але суперники команда Бориспільського району трималася достойно та створила кілька контратак. В другій половині другого тайму гравцю Ф К «Бориспіль» під номером двадцять Руслану Твердюку вдалося забити довгоочікуваний гол. Решту часу команда провела в атаках, але більше голів вболівальники так і не побачили. Під час гри команда використала три заміни. Матч був напруженим, але наша команда здобула чергову перемогу з рахунком один нуль. Тож вітаємо Бориспіль з футбольною перемогою.